А які тенденції у незаконному перетині кордону зараз спостерігаються і з чим, на вашу думку, пов'язане збільшення кількості випадків в певні періоди і які схеми порушники найчастіше використовують?
Ну, треба розуміти, що спроби незаконного перетину кордону значно збільшилися під час введення воєнного стану і тих обмежень, які почали діяти на кордоні. Бо до того спроб незаконного перетину кордону громадянами України було значно менше. Ну, в основному це були ті порушники, які намагалися переправити товари в країни Європи, в тому числі по зеленій ділянці кордону. Зараз це через дію обмеження в перетині кордону, власне, люди для себе і обирають незаконний шлях, хтось по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, хтось намагається перетнути кордон незаконно через пункти пропуску на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але там, як правило, порушники або ж використовують підробні документи, або намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, або навіть ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів. Є навіть випадки, коли людина, заїхавши в пункт пропуску, намагається обійти лінію паспортного контролю, ховаючись за кабінками там паспортного контролю, іншими об'єктами інфраструктури пункту пропуску для того, щоб фактично непомітно пройти через пункт пропуску. І такі випадки поодинокі, але все ж таки фіксуються. Але загалом більшість спроб все ж таки відбувається по зеленій ділянці кордону, коли або поодиноко, або навіть групами осіб люди намагаються дістатися лінії кордону, в подальшому її перетнути. І найбільше спроб таких за останній час, власне, напевно, під час дії воєнного стану, це на кордоні з Молдовою та Румунією. І треба розуміти, що досить, переважна більшість цих порушників, вони не є такими самостійними особами, які мандрують до кордону. Як правило, вони користуються послугами третіх осіб, таких злочинних організованих груп, з якими вони знаходять їх або контактують через соціальні мережі, заручаються якоюсь їхньою підтримкою. Ці організатори або пособники інструктують людей, як їм там краще дістатися до кордону, беруть з них за це кошти і в подальшому, користуючись цими інструкціями або ж у супроводі пособників, порушники намагаються дістатися лінії державного кордону. І як ми бачимо, після того, як порушників затримуємо, кошти, які вони платили цим злочинним групам, суми можуть коливатися там від 3 до 10 тисяч доларів в кожному В кожному окремому випадку суми, ну, звісно, різні. Але треба розуміти, що обираючи шлях незаконного перетину кордону, самі порушники наражають себе на небезпеку, та й, власне, організаторам і пособникам зі злочинних груп відверто плювати на життя людей, бо досить часто вони їх направляють через важкодоступні гірські місцевості, через лінію кордону, де вона проходить по гірським річкам. І були випадки, коли ми затримуємо порушника, і він відверто зізнається, що його не попереджали, що йому доведеться долати вплав річку. Він розуміє, що він не має достатніх фізичних сил на це. Ну і, власне, він в тому випадку, до прикладу, людина не стала ризикувати своїм життям і не пішла на цей крок для того, щоб зайти в річку і переплисти її. А на даний момент, на жаль, вже зафіксовано майже 30 випадків смертей. Це коли виявлялись тіла людей саме в гірських річках. А загалом фактів, коли люди гинули, намагаючись незаконно перетнути кордон, вже більше 35.